Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні EGERSUND. За них писали більше всього людей. Більше всього людей писали: пожалуйста, Дімчик, продегустуй EGERSUND. Але я як зайшов на сайт, побачив ці ціни, мені погано стало. Я тільки через це не хотів його знімати. Мені завжди хочеться знімати щось таке економ-середнячок, але потім я розстраюсь. А дороге якби надо, але, блін, ну, по фінансам якось так, напряжненько це робить, але що робить, підкопив, купив, будемо дивитися комплектацію і що замовив. Так, друзі, розпаковуємо. От такі от, кстати, цікаві судочки. Перший раз в доставці такі бачу, і дивіться, сразу все порційно йде. В кожному судочку йдуть патики, васабі, соєвий соус, лимончик, імбір, що цікаво, і водичка. Цікаво, для чого водичка, типа розбавить соєвий соус, я як розумію. Ну, вряд ли попить. Блін, друзі, ну я, коротше, дуже розстроївся. На сайті я знайшов одну позицію, яку я дуже хотів продегустувати. Це був рол за 800 гривень з крабом. Мені було дуже цікаво, чи там ідуть крабові палички, чи справжній краб. Але мені позвонили і сказали: ні, Дімчик, такої позиції ми щас не робимо. Так, друзі, замовив я 6 ролів і, до речі, за все заплатив майже 3000 гривень. 2880, якщо я не помиляюсь. Да, 2880, але 80 гривень доставочка. Друзі, знаєте що? Нема сухих серветок в комплекті. Це як? Нема сухих серветок, тільки волога, до кожної коробочки одна волога серветка. Ну мені, кстати, хочеться, щоб була і волога, і суха. Бо тільки волога як тут справлятися?
А оце все в кадрі видно, так що ти прибирай.
Я все обираю. Все розпакував, друзі. Починаємо дегустацію. Починаємо, звісно ж, з чого? Ну, звісно, Філадельфія, друзі. Royal Філадельфія. Коштує 505 гривень і має важити 303 грама. Друзі, на вигляд, ну, вообще не на 505 гривень, чесно, виглядає, наче, блін, в сільпо, ото ввечері, знаєте, вже по знижці, блін, береш рол. Я просто <laughs> за 505 гривень знаю вже кучу достави в Києві, там, де я можу з сантиметровим шаром риби взяти Філадельфію. Але, можливо, це буде дуже смачно. Давайте взважимо для початку. Так, Люська, дивись, там 303 грами. Дивіться, я сразу взяв ось такий от шматочок є. Так, блін, якось треба двома руками ось це брати. О, опа, отак от. З листочком. Ітого 316.
316.
Ну, я не вірю, що тут буде десь недоважено. Так, друзі, ну чесно, шматочки, гляньте. Ось ще один такий взяв. Ще один отакий, ну от попки. І скручено, гляньте. Рис на рис. Щас, ну давайте серединку візьму, бо будуть казати, що ти взяв. От я беру другий шматок, третій шматок. Гляньте.
Ну, це Погано.
Небрежно порезане авокадо, блін, рис на рис закручений. Блін.
Ой-ой-ой.
Виронив цей убирай шматок. От, з іншого боку теж не дуже гарно. Ну, не на 505 гривень. Шар рибки, ну да, рибка є, але, блін, я ж кажу, щас за такі бабки можна взяти, блін, Філадельфію, там, де буде сантиметровий шар риби.
2 сантиметрів.
Двохсантиметровий, Люся підказує. Та й таке. Ну, гляньте, ну, я за таке 505 гривень би не віддав. Це реально рівень Сільпо за 180 гривень чи за 200 гривень Філадельфії.
Ще авокадо таким рубаним шматком.
Да, друзі, куштуємо. Я, до речі, Філадельфію взяв зі слабосоленим лососем, бо я люблю з підсоленим більше. Ну, рибка дуже смачна. Рибка, засолка рибки ідеальна. І смак цієї рибки ідеальний, реально. Але хотілося б, щоб її було більше. На смак все наче як правильно, знаєте, формула правильна. Тільки якийсь результат, блін, куций. От реально на смак рис дуже смачний, з кислинкою, він зварений ідеально. Рибка дуже смачна, ну реально дуже смачна, тільки її мало. Особливо, ну, от до такої кількості рису. Авокадо м'ягенький, не недостиглий, знаєте, він прям ідеальної текстури, м'ягенький, класно жується, соковитий. Це було смачно. І я б, мабуть, ну не знаю, 500 гривень не готовий би був би заплатити, трошки менше. У мене реально претензія тільки до зовнішнього вигляду цього. Ну, це було смачно. Ну, реально, Люсь, ти от скуштуєш, ти зрозумієш, про що я. Риба реально дуже була смачна. Мені дуже сподобалось. Так, наступний рол, друзі. Рол з гребінцем коштує 434 гривні і має важити 280 грам. Я навіть думаю його не зважувати, бо я впевнений, що він важить
Та давай.
280 грам. Друзі, і того 353.
353.
Перевес на 70 грам, так-то, друзі. Що не хіло. Так, давайте куштувати. Зараз я перекину назад це все діло. А, Люська вже стирила, теж хоче. Так, друзі, ось так от виглядає все в кунжуті. Всередині, ну, печально, чесно, гляньте, просто капуста. Просто куча капусти і прям гляньте, ну, вона дубова. Я не знаю, видно там на відео чи ні, я тільки що пальцем її потрогав, це прям дубова капуста. Пекінська чи, я не знаю, салатний лист. Куштуємо.
Друзі, от шляпка із гребінця дуже смачна. От реально гребінець ніжний, соус класний і корка. Дуже смачна шляпка із гребінця. Але основа цього рола, оцей рис просто з кучею капусти, по-перше, перебиває смак цього ніжного гребінця. По-друге, це просто не смачно. Це гірка капуста, реально гірка, тверда. І при цьому ще й не сказати, що соковита. І рис. Ну, воно просто псує ось цей тартар із гребінця. Я взагалі не розумію, хто це придумав. Ну, сюди, як на мене, якийсь там сирок, можливо, з огірком би підійшло. Та й просто, якби рис був би без цієї капусти. Ну, оця капуста – це ужас. Воно абсолютно ніяк не в'яжеться з тартаром оцим от ніжним із гребінця. От цього я взагалі не зрозумів. Друзі, але далі у нас ще більш шок рол. Друзі, рол з сільодочкою. <laughs> Все настільки було дорого, що я, ну, мав якось докинуть, знаєте, щоб хоча б 6 позицій було, але не перевищити цей бюджет в 3000 гривень. Тому у нас рол, норвежський рол з Матіасом коштує 203 гривні і має важити 295 грам. Ось так от виглядає. Мені кажеться, що це буде смачно, бо я люблю сільодочку. <laughs> Там ще й цибулечка, я бачу. Так, що там показує?
292.
Ну, трошки не доважили, але ладно. Там капусти накидали плюс 70 грам, тому <laughs> не будемо акцентувати на цьому увагу. Показую, як це виглядає. Ось так от це, друзі, виглядає. Сир вершковий, огірочок, цибулька. Огірочок, кстати, почищений, що мені подобається. Сільодочка, ну, рис норі. Вперше таке буду куштувати, друзі. Куштуємо.
Пюрешки, да?
Да, от якби замість рису була б картошечка, було б взагалі замечательно. Ні. Але це смачно було. Сільодка дуже смачна. Дуже смачна сільодка. Я в Егерсунді завжди беру бутерброд з оселедцем. Я дуже люблю цю страву. Я в всіх закладах, де роблять хот-дог чи сендвіч з оселедцем, завжди його беру. Головне, щоб там кісточок не було. Тут кісточок навіть намьока нема.
Це голландська страва.
Друзі, це дуже смачно. Мені хочеться навіть наступний шматок. Є ось такі от попки, звісно. Але Я від себе ставлю жирний лайк такій страві, чесно. Якщо любите сільодочку, обов'язково замовте. Не знаю, як до такої страви віднесуться японці, але я, як українець, ставлю жирний лайк, мені сподобалось. І я здивований, що вони цю страву поставили за 200 гривень. В принципі, я би 290 би заплатив і вважав би, що все окей. Переходимо до більш класичних ролів, друзі. Каліфорнія з креветкою в ікрі 445 гривень і має важити 305 грам. Давай з цього боку покажу. Ну, це вже гарніше, ніж Філадельфія. Наче, знаєте, ну хоча, <laughs> ну, ти зняла цей шматок, який розпадається прямо з коробки? Я впевнений, ось цей, я впевнений, що я його зараз достану і він розлізеться.
Який саме це?
Але, як на мене, трошки краще скручено, ніж Філадельфія. Філадельфія взагалі хтось скручував, мабуть, якийсь стажор. Так. О! Кажу, кісточки не попадаються, гляньте що. Отака от кістка. Чуть тільки що не ковтнув. У мене колись застряла кістка, що я 2 тижні мучився, блін. Після того дуже стримаюсь оселедця з кісточками. Так, і того
318.
318. Все нормально, мав важити 305, важить 318. Нас це повністю влаштовує.
Жопу цю з'їм.
Люська теж уже голодна. Ой, вибачте. Так, тихо, не спойлери мені. Так, друзі, ну, просто якийсь шматочок взяв, дивіться. Всередині дві креветочки, авокадо, все, рис і зверху ікорка. Риса, ну, як на мене, трошки забагато. Ну, могло бути і менше риса на таку кількість начинки. Куштуємо, друзі. Несмачний рол, несмачний. Креветка якась несоковита. І щось в ньому, в цьому ролі віддає мені землею.
Мені теж.
Наче, ну, пліснява якась десь в чомусь з'явилась, не знаю в чому із цього, але мені сильно віддає землею. А ну, я скуштую окрему креветку, може
Я думаю, це вона.
це креветка? Зараз скуштую окрему креветку. Не знаю. Да, це креветка. Ну, мені здається, що це креветка. Віддає землянистим смаком, наче пліснява якось покрилась. Це було сухо. Добре, тільки що було покрито ікоркою. Вона хоча б трошки, знаєте, соковитості цьому всьому додавала. Так, загалом було сухо, хотілося макати по-любому в соєвий соус. Креветка суха.
Взагалі мені не сподобалось. Хочеться перейти до наступного, тому що здається мені, що це буде дуже смачно. Футомакі з лососом спайсі 464 гривні і має важити рівно 300 грам. Давайте зважимо. Я думаю, що це буде смачно, бо я люблю роли ось ці от спайсі соусом а-ля гункан. Що там показує Люся по вазі?
250, 290, 342.
Коротше, знову дуже сильний перевес. 342, 40 грам перевеса. Мені таке подобається. Так, друзі, всередині огірок і авокадо. Хорошо, що не капуста. Зверху тартар такий із лосося в гостренькому соусі і шматочок цибульки. Куштуємо. Знову лосось отакий дуже смачний, як був на Філадельфії. Слабосолений, ідеальної засолки. Ідеальної засолки. Єдине, він взагалі не spicy. Не то, що, знаєте, такі легка гостринка. Вообще нема гостроти. Вот вообще нема ніякої гостроти. Оце, от, звісно, ну, якщо я замовляю spicy, я розраховую хоч, ну, знаєте, хоч якесь підігрівання рота. Тут вообще не було. Просто злегка солонуватий соус такий, типа майонезно-вершковий, щось таке. Але гостроти взагалі не було, оце моя претензія. А так загалом це було, ну, непогано. Я їв, звісно, такого плану роли і смачніші. Друзі, і наостанок найдорожчий рол із тих, що я замовив. Це у нас зелений дракон 709 гривень. Замість нього мав бути інший рол з крабом. Я дуже хотів саме його на дегустацію, він коштував 800 гривень. Але мені перезвонили, сказали: вибачте, ми зараз таке не готуємо, тому замінив його на схожий за ціною рол «Зелений дракон» 709 гривень і має важити 340 грам. Це дуже дорого. 700 гривень за один рол – це дуже дорого.
Ну, ще й
І ще й от такі от, да. Ітого 300, всього-навсього 5 грам.
345.
Так, Дімка, нет, нет, Діма, ну!
Виглядає, звісно.
Ну, виглядає, блін, як угорь і авокадо, понимаєш? Ну, дорого, це дорого. За такий рол це реально дорого. Дивіться, ось так от це виглядає. Всередині у нас вугорь, огірочок, ікра топіко, зверху авокадо, соус якийсь унагі чи теріякі, не знаю. Куштуємо, друзі.
Обнять і плакать.
Чому я їм рол за 700 гривень, а в мене відчуття, що я їм рол з суші сета за 400 гривень з Асами, там де 4 роли і один ось такий от. В Асамі є сет Філадельфія. І там от є от такий от рол, теж зверху з авокадо, всередині з угрьом. І оце було дуже по смаку схоже на то, але якісніше. Звісно ж, якісніше. Ну, відчувається, що це вугаль якісніше, що тут і корка є. Але, ну, загалом, я не відчуваю, що я їм рол за 700 гривень. Ну, я відчуваю, що я їм рол, ну, за 400. Це вже потолок-потолок, знаєте. Ну, з натяжкою 450, якщо в закладі десь. Не знаю, це було смачно. Але згадуючи ціну, ну це взагалі навіть близько не на ці гроші. Друзі, що скажу по EGERSUND? Змішані відчуття, чесно. Ну, якщо враховувати ціну, це не коштує ці гроші. Реально, можливо, якщо ти в закладі сидиш, тобі прям свіжачок приносять, тоді да. Якщо з доставкою, це не коштує ці гроші, особливо Філадельфія за 500 гривень, ну це взагалі вже не рівень для Києва за 500 гривень таку Філадельфію привозить. Це було смачно. Якщо відволіктися від ціни, якщо просто мені би привезли такі роли, я би їх їв. Ну, оце я би возмутився. Каліфорнія, ну, вона непонятна якась, вона зі смаком землі. То якби я не знав навіть ціну, ну я би більше 7 цьому би точно не поставив. Навіть, мабуть, більше 6,5 би не поставив. А якщо ще згадувати ціну, якщо я б ще й знав, скільки це коштувало, то взагалі. Напишіть в коменти, як вам ця кількість їжі і по вигляду, як вам вона за ці гроші. І напишіть в коменти, яку доставочку мені продегустувати, протестити і зважити в наступному відео. Всім дякую за перегляд, гарного вечора.